Ми їх не чіпаємо, вони нас не чіпають.
Подивіться, який красень. Я їх зразу бачу, ніколи ні з ким не путаю.
2 роки будувалися і жили в наметі без світла. То для мене якби економія всього, вона привична, нам вистачає.
Їздити, що є таке?
Ну теж є, та, поки ти.
А коли вже поклав дах, то вже зрозумів, що це хобіт-хаус, треба й двері круглі. Воно само собою вийшло.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь. Це остання експедиція, в яку з нами поїхав мій друг Едем, який вже зараз понад 3 місяці в лавах Збройних сил України. З цієї нагоди я вирішив оголосити збір для його артилерійського підрозділу.
Пані та панове, наш підрозділ потребує вашої допомоги. Якщо у вас вийде забезпечити нас EcoFlow та Старлінком, ми набагато ефективніше зможемо виконувати наші задачі і вести нашу країну до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Посилання на банку залишу в описі. Любіть своє українське. Знайшлася собака, яка хоче стати на сьогодні нашим провідником. Дивіться, що ми тут знайшли, друзі. От і наші відбивні парасольки. Дикі олені побігли. Дивіться, два диких оленя. Ще не побачили, друзі, двох диких оленів, точніше косуль, які пробігли перед нами буквально метрів 500 від центру Буковелю. Бачите, наскільки тут дивовижні місця, що тварини просто ходять між нами. Я думаю, що це дуже хороший знак, знаєш, нас похід наш пройде, я думаю, незабутньо. Тепло зараз просто неймовірно. Ну, це якісь дуже дивні гриби руді. Знизу виглядають вони геть не їстівні. Отам ховається в тумані довбушанка, яку ми зараз не бачимо. І тут ми побачили перші мухомори. Парасольки, які ростуть в лісі, бачите, вони дещо темнішого забарвлення. І подивіться, яких два красення біля самого підйомника в Буковелі. Гарно вони виглядають, благородно. Але, на жаль, вони трошки м'які. Ну, я думаю, далі будуть вже більш осінні. Ну, а довго там. Прямо перед нами за колибою. Альпійська колиба посеред гір. Хоча чому альпійська? Гуцульська.
Форест. Наш новий пес. Гриб чи грибок? Чи якийсь грибок на травах. Вишка ховається. Ну а пушечки чекають свого сезону. От і кінець зони обслуговування рятувальної служби. А ми йдемо далі.
В минулому році Яра з Олею тут збирали коротше мухоморів собі. А в цьому році.
Дуже гарні. Подивіться тільки пантерні мухоморчики, подивіться, скільки їх. Набагато страшніші за прості мухомори. З ними, кажуть, треба дуже обережно.
Ну, а той Аманіта мускарія.
От і полонина довга. Тут літом випасають пастухи. На кожній полонині ставлять хрест задля відганяння злих духів від цієї місцевості. З давніх давен люди в це вірили, ще задовго до християнства, що хрест. Собака, ще одного песика знайшли. В такій хатинці живуть пастухи ціле літо, випасаючи тут худобу. Дивіться, який тут вигляд на гори і як оберіг, бачите, поставили 4 топки солі, щоб ніхто сюди не залазив, нічого тут не ламав, не палив.
Клас.
Це такі язичницький оберіг стали, бачите?
В народі є такий.
В цій колибі навіть є, подивіться, умивальник.
Ой. Пес.
Спочатку Соня з нами почала йти, а тепер ще причепився якийсь Братислав. Теж хоче з нами тусити. Скучно їм, та, собака? Ось ми переходимо на наступну частину полонини Довга, яка є справді дуже довгою. Далі вона переходить в полонину Плоска.
Переходимо на наступну серію колиб на величезній полонині Довга. 100 років тому тут було понад 1000 овець на цій полонині. Подивіться тільки, які величезні закинуті стайні. А що ми маємо зараз? На жаль, більшість полонин вже не працюють так, як раніше.
Ну.
Карпатський Анден. Буває таке, що їм приходить хтось пізди давати?
От що тут порізано за останній час.
Тут і закінчується зараз полонина Довга, прикинь, ми її майже пройшли. Потім десь 3 кілометри лісу і далі вже буде полонина Плоска. А он бачимо, якась полонина все ж таки працює, багато коней. Ну а отам аж вдалині видніється полонина Плоска. Ні, це все щава. Ціле поле щави та кропиви. Ніби хтось засадив. Далі його немає. Перед нами багато коней. Коні дещо можуть бути непередбачуваними. Тут така картина, бачите, ми вже близько біля цих коней, і таке враження, що вони всі біжать до нас. Подивіться, скільки тут коней, давно не бачив таку от прям конячу ферму.
Ті. Бач, навіть і ті не свіжі.
Дуже багато старих пантерних мухоморів. Ми їх не збираємо. Кажуть, що вони дуже сильні по властивостям. Собаки. <laughs> Зараз такий переповнений емоціями хорошими, знаєте, щойно я побачив, як от мою мрію здійснили в реальність. Хатинка, ще й така, як ведмежа, чи то хатинка хобітів, і на горі, на вершині практично, і люди тут живуть круглий рік. Можете собі це уявити? Побудували хатинку ще й в такому цікавому стилі, зверху росте трава, і вони собі тут живуть і горя не знають, незважаючи на те, що тут може бути 2 метри снігу, страшний вітер, і навіть ведмеді ходять прямо по цьому лісі біля них. Страшна глуш, але й водночас 1,5 години пішки до Буковелю. Не так далеко. Хоча відноситься ця місцевість вже до села Чорна Тиса, і ми зараз вже територіально на Закарпатті. Хоча оцей хребет і ділить саме Закарпаття з Івано-Франківською областю. Тут колись були прикордонні стовпи, це було дві різних країни. Можете купити напої, кульбабовий сироп, ялиновий сироп, іван-чай ферментований. Отак самі собі живуть тут, так? Дуже цікаво.
Незалежні коні.
Квітня до листопада.
Тут у вас є світло, сонячні батареї. Все як має бути. Бачите, такий кемпінг Сіан. Є душ, туалет, зарядка.
Ферментований іван-чай з вишні, але ми просто робимо, нема тих об'ємів, щоб їх продавати. Тур заходить вночі, з'їжджають на снігоходах. Ну, тут зупинитися вже.
Зайдемо всередину, хоч подивимось, як виглядає. Це важко уявити собі, що люди тут живуть на висоті 1400 метрів над рівнем моря. Можливо, один з найвищих будинків, вище тільки в Драгобраті або десь під Мармаросами хатинки. Так цікаво зроблено, бачите, викладені такі колоди і глиною закладено. І навіть двері круглі. Цікаво, можна так?
Там штукатурка, то трошки забрали.
Ага. Дуже, дуже цікаво. Такі вікна, бачите, це у вас такий проект, справді, ну.
Завершуючи процес.
І це ви самі придумали, так, такий?
Та сам будував.
І довго ви тут живете?
З 18-го року.
Ого, 5 років. Значить, я тут був, якраз як це починало будуватися. Останній раз сюди підходив, пішов з полонини Плоска. А ми шукали парасольки, ви їсте їх? Подивіться тільки. Це просто щось з чимось.
Просто неймовірно. Подивіться, які великі. Просто ростуть людей на території. І посадили ще й на дах траву. Я хотів так теж зробити, але прочитав, дуже треба багато, ну, щоб була дуже міцна будівля, тому що важке.
Так.
Там багато землі треба.
Там незалежний дах, він стоїть на опорах, всередині будинку колоди стоять потужні такі, і вони
Трошки так. А ви що, ви там не були?
Грубі колоди.
тримають дах. Там 20 тонн вага даху.
Ого, 20 тонн.
То ми аж до
Це
Це дуже
Плоскої йдемо.
окрема конструкція під дах, стіни не тримають.
багато. Але суто балки грубі тримають дах, та нема металевих ніяких.
Да, по кору, да, дерево.
По колу дерева.
Ну, по дорозі
Все дерево.
Все глиною обшито. Це як ніби кімерійська хатинка така.
треба йти.
Ну, різні є, так.
Кімерійська колиба. На довгій.
Вони зустрічаються, ці технології, по всьому світу. У нас не дуже вони поширені, але дуже для цих умов підходить.
Та йдіть, ну, то прогуляйтеся просто, ну, якщо може щось ми йдемо, там побачите потім коні будуть на дорозі.
Тобто у нас стіна 60 сантиметрів, добре тримає тепло.
Вот, ми їх.
Угу.
Не продувається.
Ну там той пес з нами.
До якого це села відноситься? Це до Буковелі відноситься?
Чорна тиса.
Чи до Чорної Тиси?
Це чорна тиса, так.
Це Чорна Тиса, це вже Закарпаття, значить.
Та вони там спокійні гуляють.
Це якби це все вже ці ділянки, це село.
Давай.
Адресу, звичайно, все реєструвалося, ділянка офіційна.
Ого. Прикинь, це найвища хата в селі Чорні Тиси. Офіційно це хата, адреса, все зареєстровано.
Ну, все через ЦНАП, все як має бути.
Вражаюче. Ні, ну але <laughs> дуже, дуже класно.
Архітектура, реєстрація.
Це найвища хата у вас тут явно в регіоні. Ну, вище тільки на Драгобраті, трошки вище.
Ну, Драгобрат ми на одній висоті. 1350 у них нижні ці станції.
Угу.
У нас 1350.
І що, як думаєте, буде туди курорт з'єднувати з Буковелем чи ні?
Та я не знаю, звідки я знаю.
<laughs> Ви хотіли би чи не хотіли б?
Мені б хотілося, щоб так було тихо.
Щоб залишилася природа тиха, менше людей буде.
Звичайно. Звичайно. Та ні, ну просто що в природі живемо, всі тварини ходять тут.
Буде. Та, ми, до речі, двох оленів тепер бачили.
Бачили, так? Да? Да.
Так, як йшли сюди.
Ну це зараз уже закінчився сезон, корів забрали, то виходять вже олені, можна побачити, вовки проходять.
Враження було. А ведмеді бачили?
Дякую. Є. Да, двічі зустрічався.
Саме тут.
Да. Ну, один оце ця гора ми і назвали Ведмідь, бо там зустрічався.
Цю гору назвали ведмідь. Та.
Була це гора Довга, та що географічна назва.
Як вам живеться там, де от ведмеді можуть прийти додому?
Та нормально, ні, вони ж додому не заходять.
<laughs> На чай.
Ми їх не чіпаємо, вони нас не чіпають.
А от як ви так вирішили саме от жити на найвищій точці в селі Чорна Тиса? Ви взагалі родом звідси чи звідкись приїхали?
Ну так вийшла ділянка. Ні, ну я сюди перебрався в 15-му в Карпати. І все, розпайовувалась полонина і отримав ділянку по приватизації. Учасникам бойових тут почали давати ділянки, я отримав. Написав заяву в Рахові, і через рік, в 17-му написав, в 18-му отримав. Навіть в 17-му році отримав ділянку.
І не жалієте, що тут побудувалося? Ну так, тут ж дуже багато є особливостей, що сюди не заїдеш зимою, наприклад. Літом, я так розумію, ви теж сюди важко все.
Насправді це все дуже це відносно, розумієте. Я жив в Києві, я до офісу їхав 1,5 години.
<laughs> Теж було не близько.
Ну, та я 1,5 години в Буковелі.
Що ти стоїш в пробках, що ти йдеш по природі. І навіть цікавіше, приємніше. Те, що це, ну, кросфіт, так це корисно. Ну, тому я... <laughs> Чому тут жаліти? Я не бачу тут.
Так, ну що зимою трошки важче, літом то ще окей.
Ну, да, ще ні. Зимою ще легше. Працює техніка, ретрак проходить до кінця полонини, снігоходи їздять, тут транспорт ліпше рухається, ніж влітку.
Все як слід. Якщо снігоходом, то проблем ніяких.
Тому тут нема проблем. Воно здається так, що це якби віддалено, насправді, ну, скільки тут іти.
Бажаємо вам тут процвітання, успіху. Це от ви надихнулися володарем перснів, правда? Це будують.
Ні, так просто вийшло, що по технології шукав варіанти, що можна самому збудувати, розумієте, сюди ж не вивезеш нічого. А це я брав просто дерева, які засохші або зломлені. Собі ріжеш їх, це можна самому робити. Форму будинку круглу, тому що на вітрах це найліпша форма. Почав малювати проект, вийшов круглий дім з конусним дахом по вітрах, розумію, що землю точно не здує. А коли вже поклав дах, то вже зрозумів, що це хобіт-хаус, треба й двері круглі. Воно само собою вийшло. Не те, що я наперед думав, а так вже такий будинок, то якось захотілося і такі двері.
І вікна, я бачу, такі нестандартні теж, такі трапеційні.
Вікна це просто зсередини дивився, коли поставив каркас, опори і дах, дивився з будинку на панораму, уявляв, якби я хотів те бачити. Це чисто такий, воно все виходило поступово, тобто наперед я нічого не промальовував.
Дуже круто. По суті, в режимі імпровізації такої.
Так.
Круто.
Чисто як виходило, так і робив.
І пса взяли теж такого доброго собі, <laughs> невеликого алабая.
Це ми взяли теж почали будівництво і на підйомнику 12-му.
<laughs>
Там собачка була, привела маленьких, і взяли одного, він з нами спочатку. Ще в нас кіт є леший, разом вони з перших днів з нами.
Гарно, дуже тут повний спокій, ворона каркає. Єдине, що цікаво, як тут коли негода, коли заметіль.
В хаті тепло, сидиш собі в вікно дивишся.
От у вас є сонячні батареї, ну, вистачає вам? Скільки тут взагалі батарей?
Ну тут на 5 кВт. Системна, ну ще 3 кВт панелей додати.
Але зимою набагато ж менше, правда? Зимою скільки вона дає?
Ну, якби нам те, що у нас є, ми не якби економно звикли відноситись. 2 роки будувались і жили в наметі без світла. То для мене якби економія всього, вона привична і нам вистачає. Ми там суперпобутовою технікою не користуємось. У нас що там насос, воду закачує, світло, інтернет і все, скільки там потреба, холодильник. Тобто там не так багато потрібно. Звичайно, якщо взяти сучасний будинок, напічканий системами, то цього буде замало. А для нас вистачає. Ми якби економимо ресурс.
Та й при бажанні можна генератор завести, і ще у вас є акумулятор, напевно, якийсь, що можна.
Ні, так воно ж
Дуже класно, що вже є така можливість тут так високо в горах будуватися. Це вражає.
коржик.
Це мрія з дитинства, мати таку хатинку десь, щоб жити там, просто втекти від усього, від цивілізації, заховатися собі.
Так. Та ну від неї не втечеш.
Тут та, не сильно втечеш, бо
Не втечеш, не втечеш. Та тут не втечеш,
Цивілізація
намети все.
бо Буковель рядом. <laughs> Сама приходить тут.
сама Приходить. Тут вистачає цивілізації, не сумуємо зовсім. Листопад, можливо, там що тихо пару тижнів, що реально от нікого. І тоді от кайфуєш від тиші. А так постійний рух. Хтось відпочиває, хтось гуляє, хтось там заїжджає. Дуже багато, ну, все-таки поряд курорти, ну, інтенсивний рух. Люди шукають собі такі віддалені трошки. І цей маршрут теж став таким уже живим.
Що вже ходять на Братківську, на гору Дурня.
Ходять більше, да, тому що там, да, цікавіше, тихіше, спокійніше.
Але там реально можна ведмедя легко зустріти. Там їх.
Я не знаю, я, до речі, цей хребет лишив собі на потім, все ходив по всіх, а це, думаю, коло хати якось схожу. І так воно все <laughs> на потім лишає.
Там є куди йти.
Да, ну це напевно.
Дуже далеко.
Ну та що, за день можна пройти, але це важкувато. Ліпше з ночівлею вийти, переночувати. Знайомий буквально пару днів тому вже ввечері пізно зайшов, каже, 47 кілометрів. Він сходив до кінця, до Дурні, повернувся. Ну, повертався назад в Буковель. Це вже десь була там 7 вечора. Він каже, я 6 ранку вийшов, і от він вже повертався, зайшов. Економите ресурс. Ви собі з Буковеля виходите, є дорога, яка йде там з Талібану, і вона виходить, там є в лісі перехрестя, виходить там долиною, ви йдете до ріки, виходите, під підніжжя Чорної Клеви. І вже звідти стартуєте. Тобто вам рахуйте, ви так ви піднімаєтесь на полонину, спускаєтесь, з полонини піднімаєтесь на Клеву. А так ви виходите з Буковеля майже по рівному, виходите от десь в тому районі, от між тими горбами. І все, і пішли на підйом. І так само назад. Реально буде швидше і сміття, прибирання. У них там вагончики, там живуть робочі. Це кінець, якби край Буковеля в сторону Яблунського перевалу. І там є дорога. Вона закрита для техніки, бо це якби вона приватна буковельська. Але пішки ви собі, ви по тій дорозі виходите попри ріку на поляну, і з поляни наліво, і вийдете на перехрестя, там просто навіть по навігатору побачите, в яку сторону Чорна Клева. І там дорога в прямому, ну там понятно, що є якби моменти, але ви пішки це не техніка.
Так, і бачимо, він ще будує чоловік, напевно, вже котеджик, щоб його здавати. Так. Знайшли ще одного білого, такого красивого гриба, який він гарний, просто красний. Бачите, тут вони ростуть зразу біля хати чоловіка.
Що ми сюди пішли, а не просто там почали.
Ну, а це вже мій гриб. Дивіться, який він гарний. Зараз я думаю, що ми ще багато їх можемо тут назбирати.
Клас.
До чого доводить джипінг, але може це і не джипінг, а лісоруби. Дорога вже, бачите, яка. Так, оці гриби їжаки, бачите, вважаються лікувальними. Їх, до речі, вже гуцули почали здавати. Їх приймають. Реально приймають. Подивіться, як виглядає. Нібито їжаки. Перші їх можна. А тут зустріли, бачите, оленячі рожки. Бачите, до чого доводить джипінг. Це зовсім неприємно.
Не собі, ні людям, як то кажуть, бачите. Так от воно виглядає тепер дорога. Після того, як тут приїхали. Або багато джипів, або все ж таки лісоруби. Не знаю. Можливо, і те, і інше. Я тут сам їжджу на джипі, але де парки не можна, то джипом ми принципово ніколи не їдемо. Не порушимо правил. Серед смерек два таких явора химерних росте. Ну а тут ми потрапили на клондайк підпеньок. Подивіться, скільки їх тут. Дуже багато. Тільки ми от підпеньки зараз збирати не будемо, якось не хочеться. Якби хотіли, то вже би от просто на одному місці набрали реально два пакета. Ні, він їде якраз болото вже. Дивіться, як квадроцикл проїжджає легко. Проїжджає квадроцикл. От як і нищиться ця дорога, бачите, ми думали собі. Виявляється, що вони спеціально їдуть по цим коліям.
Знаєш, таку атракцію роблять собі туристи.
Атракція туристам, бачите.
Зараз гриби підуть, У мене вже були.
Ну що, друзі, це мої любимі гриби. Називаються парасольки. На смак як м'ясо, реально. Смачніших я просто не їв. Такі великі вони.
Буває. Але хоча вони то не стандартно, вони завжди так, вони на виду.
Дивіться, як їх буває ховається. Собака Касандра реально благородний пес. Правда? Мудра собака. Подивіться, що ми тут знайшли. Це окоп. До речі. Реальний окоп. Сюди треба з детектором прийти буде. Дуже гарно. Ну, правда? Дерева. Так цікаво проглядаються гори крізь дерева. Прям приємно тут йти. Картинка реально помінялася. Що там, дідо все не визбирав. Подивіться, що тут у нас. Опача. Бачите, який відкрився білий гриб. Один і другий. Подивіться, першого дістаємо звідси. Бачите, який гарненький красень.
Це боровичок.
Так. А другий, бачите, трохи великий. Дивіться, який красень. Я їх зразу бачу, ніколи ні з ким не путаю. Подивіться, який цей красень. Дуже гарний цього разу. Бачите, просто в землю вріс. Гляньте, який. Це от правильний білий, це вже боровик. Що є таке?
Тут теж є тапок. Дивись.
Так, подивіться, який гарний білий гриб один.
З павучком.
А тут ще один.
З хаткою.
Ага. Павуком навіть.
І ще один. <laughs> Три такі грибочки сховали. Що, по виглядам цей маршрут дуже крутий. Синяк далі в тумані, а отам частина Довбушанки. Ото зліва то Довбушанка. Дивіться, яку маленьку саламандру ми знайшли. Цікаві такі зелені гриби, такі раніше ніколи не бачив. Зелено-сині, реально, навіть ближче до синього.
На кріселка чекають свого часу і чекають сезону.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.